З Євангелія від Йоана. Отож юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи: «Як отой може нам своє тіло дати їсти?» А Ісус їм: «Істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіла Чоловічого Сина і не питимете Його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє – їжа правдива, і кров моя – правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Цей хліб, що зійшов з неба. Не як ото ману їли батьки ваші, а померли. Хто цей хліб споживатиме, той повіки житиме». Те говорив він, коли навчав у Капернаумі, у синагозі.